Здоров'я! Розкажу сьогодні, як державка найобує своїх солдатів. Зарплата стрільця, це сама нижча посада, 13 чи 14 тисяч. Ось, але її зробили вже 20 тисяч. І начебто все дуже заєбісь. Але завжди є але. У нас ми жили не за зарплату, ми жили за преміальні. Преміальні. Якщо ти знаходишся далі від зони бойових дій, в тебе преміальні 30 тисяч. Якщо ти знаходишся в зоні зіткнення, в тебе преміальні 100 тисяч. І от ми будемо отримувати не 114 тисяч, а 120 тисяч. Ура, ура, ура! Але ніхуя. Тому що, блядь, через місяць, чи ще може через півмісяця нас виведуть, як усіх виводять на відновлення і відпочинок. І ми будемо там торчати місяць, а може два, і будемо отримувати замість 44 тисяч, будемо отримувати 20 тисяч. І хтось скаже, 20 тисяч це вроді би дохуя, а ніхуя. <laughs> Це не дофіга. Тому що за ці 20 тисяч, коли ми вийдемо, нам треба буде відремонтувати всі свої автомобілі, заправляти свої автомобілі. Ми будемо відходити і виїжджати за свої гроші, так як ми сюди в Бахмут приїхали, за свої гроші нам державка виділила на 10 автомобілів 50 літрів солярки. Ура! <laughs> Ми навіть не знаємо, куди її витрачати. Да, зараз вроді би там щось трохи дають.